Поговорити хочу, безумовно, про ситуацію на напрямку Бахмутському. Вашими очами розкажіть, що там відбувається, якої інтенсивності ті бої, з того, що можна говорити у публічній площині, пане Євгене.
Ну, ситуація на Бахмуті, як ми бачимо, вже мінімум півтора місяця або 2 місяці перевернулася, можна сказати, поміняла полярність на зворотню. Тобто, якщо раніше противник тут більше штурмував, намагався вибивати нашу піхоту з позицій, то тепер все рухається в зворотньому напрямку. І те, що противник брав ті території, які він брав протягом 6 місяців, в принципі, за ці 2 місяці, я думаю, відсотків 70 наша піхота вже пройшла і звільнила. Бої доволі інтенсивні, ми просуваємося складно, не можу сказати, що у нас тут піхота біжить вперед, беручи один за іншим населені пункти. Бої йдуть за кожну посадку, за кожну позицію, але наша піхота показує красиві результати.
Нам вдається частково бачити уривки тих відео, які з'являються в публічній мережі. І, звичайно, що герої, просто леви, те, як борються фактично за кожен куч, за кожну посадку, це, безумовно, війде все в історію. Пане Євгенію, розкажіть про ситуацію навколо Кліщіївки, з того, що можна говорити, що відбувається там, і фактично дуже цікаво, от ви говорите про те, що ситуація вона помінялася кардинально. Що стало ключовим оцим моментом, що все змінило?
Такою точкою, яка перевернула багато, я думаю, було виведення приватної компанії «Вагнер» звідси. Після цього ситуація кардинально змінилася. Але я не можу сказати, що Вагнера до самого свого останнього дня тут штурмували і наступали. Їх наступальний потенціал закінчився ще до того, як вони вийшли звідси. Але після того, як їх поміняли на регулярні війська, ситуація вже явно змінилася, зміни стали просто очевидними. Наша піхота почала рухатися вперед. Щодо ситуації в районі Кліщіївки, Андріївки, Курдюмівки, тобто, якщо раніше ми казали, бої йдуть західніше Бахмуту, то зараз можемо говорити південніше Бахмуту. Якраз по лінії Кліщіївка, Андріївка, Курдюмівка. Можна відмітити два фактора. Перший – те, що противник став використовувати значно менше артилерії.
Якщо раніше вони наносили удари по всій смузі фронту, то зараз концентруються на якихось окремих ділянках. Там, де наша піхота штурмує противника, туди працює їхня артилерія. На інших дільницях, як правило, інтенсивність вогню у порівнянні з тим, що ми бачили ще місяць тому, значно знизилася. Крім того, противник використовує менше ствольної артилерії, але використовує системи залпового вогню замість ствольної артилерії. От така дивна тенденція. Тобто, якщо раніше вони РСЗВ використовували по прямому призначенню, випускаючи по пів пакета по пакету і накриваючи великі площі, то зараз намагаються за допомогою РСЗВ бити точечно, точково. І, звичайно, це значно менш ефективно.
А що вони намагаються економити? Можна десь констатувати, що можуть мати вони якісь проблеми, бо казали, що у них зелене світло, що фактично у них нон-стопом артилерія і ніхто їм не забороняє, ну там, використовувати скільки, скільки вони вважають необхідним, скажімо.
Я думаю, не впевнений, що у них зелене світло. А по-друге, ми бачимо зведення, які надає наш Генеральний штаб, і ми бачимо, скільки артилерії вони втратили за останні 2 місяці. І ці цифри нас на передньому краї дуже-дуже радують. І це відчувається. Я думаю, що в них і як в засобах, тобто самих стволів стало менше, так і в снарядах. Плюс, я думаю, що вони частину артилерії відтягнули звідси на інші напрямки, які вважають більш небезпечними для себе, можливо. Другий фактор, про який варто говорити, те, що противник не може підтягнути в наш сектор серйозні резерви. Те, що ми бачимо на сьогоднішній день по нашим розвідданим, я думаю, не з логістикою, я думаю, у них проблеми з особовим складом, тому що на сьогоднішній день, якщо раніше вони могли перекидати бригади або полки, то на сьогоднішній день на наш напрямок противник перекидає посилення кількості рота, максимум батальйон, і то не повний.
Бо що? Бо з логістикою є проблема?
Ми знову побачили під Бахмутом підрозділ Ахмат, так званий, тобто кадирівців, але їх тут не так вже багато. А ті підрозділи, які зайшли сюди буквально 2 місяці тому, навіть менше, багато з них російських підрозділів дуже сильно потрепали. Приміром, 80-й танковий полк майже повністю тепер вже відсутній на нашому напрямку. Полонені і розвіддані з 83-ї їхньої бригади кажуть про те, що бригада теж виснажена і говорять про її виведення з нашого напрямку.
Противник намагається закривати дири, закривати тим, чим може. Я думаю, у них просто не вистачає особового складу.
А розкажіть, а я тут хочу поточнити, пане Євгенію, та не означає, що легко на Бахмутському напрямку, точно, точно ні.
Але це не означає, що
Ви кажете про те, що ключовим став той момент, коли Пригожин разом зі своїми вагнерівцями подався геть із Бахмуту, так пафосно сказавши, що він взяв Артемовськ. Але на заміну йому прийшли оці так звані підрозділи «Шторм Z», фактично, які також складаються там з колишніх ув'язнених, і фактично, чи можна порівнювати їх в своїй ефективності, і як можете відзначити вміння воювати отих ахматівців, які приїхали і на підступах, кажуть, були знищені під Бахмутом?
ахматівці, я можу сказати, дуже спортивно підготовлені, дуже класно і швидко бігають. Це те, що ми бачимо з наших дронів. І причому бігають в тому напрямку, який нам подобається.
В напрямку Ростова десь туберкулоз. А що можна сказати про ці «Шторм Z»? Тому що їх засилля, направду. Ми ж розуміємо, що тюрми російські вони то повідкривали, а які вони військові, які вони солдати?
На жаль, не зможу вам допомогти в цьому плані. Не стикався, ще не бачив роботи «Шторм Z» на нашому напрямку, як вони воюють. На жаль, вибачте.
Оцінити не можете, так? Але, пане Євгенію, я ще хочу запитати про наші можливості. Не секрет, і ми цього ніколи не приховували, і військові завжди говорили в нашому етері про те, що так чи інакше, але ми знаємо, що у нас з артилерією ми вимушені економити, ми вимушені бути мобільнішими на полі бою, точніше визначати ціль і влучати, і попадати, тому що, ну, в таких ми обставинах. Скажіть, сьогодні на тому відтинку фронту, де працюєте ви, є зелене світло на використання артилерії? Можна сказати, що зараз ситуація легша, ніж, до прикладу, зимову кампанію?
Я можу сказати, що тактика економії боєприпасів у нас і, як ви кажете, мобільності наших дій, вона з самого початку вторгнення широкомасштабного, ми від неї не дінемось, наші ресурси значно менші, ніж у противника, тому нашій артилерії доводиться працювати значно ефективніше, значно влучніше. Але що ми на сьогодні маємо, і те, що бачимо, що на сьогодні є більш ефективні боєприпаси, ніж артилерія. Сьогодні є FPV-дрони «Камікадзе», які, в принципі, які, очевидно, стають перспективною зброєю. І от їх нам на сьогоднішній день не вистачає.
Поки що, слава Богу, і у противника в нашому секторі їх таких засобів небагато, принаймні вони дуже рідко їх використовують. Але і нам теж вони потрібні. Бо боєприпас, який влучає значно ефективніше за артилерію, але може бути такої ж самої ваги, як артилерійський снаряд, повірте, він міняє правила гри на полі бою.
А поміняли би правила гри на полі бою на тому відтинку, де ви касетні боєприпаси, які Америка нам зараз передає?
Касетні боєприпаси, я думаю, більш ефективні були би на тих напрямках, де ми маємо рівнинну місцевість і відкрито. У нас противник більше розсереджений по посадках, у нас є складки місцевості, в яких його складно дістати касетним боєприпасом. Але, в принципі, касетний боєприпас, який можна використовувати по скупченню піхоти противника, він завжди був би корисний, аби знайти те скупчення противника. Бо на сьогоднішній день противник ховається, розсереджується і діє невеличкими групами.
Всі будуть знайдені, щиро переконана. Спасибі вам величезне, що ви доєдналися. Дякую і за те, що робите також. Євгеній Кожирнов, військовослужбовець у складі зведеної тактичної групи «Адам», був з нами на зв'язку. Дякую щиро, що доєдналися.